Якщо виїжджають люди з територій, де йдуть або були бойові дії, де вони сиділи в підвалі і вони йдуть в російську церкву, вони приймають участь у ритуалах, які підтримують російську війну.
Пане Ростиславе, добрий день. Вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і дякую, що знайшли можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Доброго дня, дуже дякую, пане Ігоре.
Хотілося б розпочати нашу розмову все ж таки з війни, втім інформаційної. Росія продовжує активно просувати свою пропаганду в країнах Європейського Союзу і для цього використовують фейкові сайти, акторів, мережі псевдожурналістів, ультраправих політиків. Також шукають фрілансерів для просування своїх фейків на території Європейського Союзу, зокрема і Німеччини. Про це писав Інститут стратегічного діалогу, коли розвінчував чергові фейки роспропаганди, що поширювалися в Німеччині ще пару місяців тому. Хотілося б запитати у вас, от наскільки масованими є ось ці дезінформаційні атаки Росії в цій війні на інформпростор Німеччини і як Німеччина бореться з ними?
Дякую за запитання. Мабуть, спочатку потрібно нашим слухачам дати зрозуміти наступне. Німеччина є країною, яка вподобає Росії. Це склалося історично і дуже давно. Всі спостерігали доволі таки брутальну дипломатичну війну, запеклу війну нашого посла в минулому Андрія Мельника, якому вдалося пробити шалені бетонні мури, які нам, громадським організаціям, це не вдавалося зробити. Тобто рівень блокування був дуже високий. Щодо самої дезінформації, їм не дуже багато треба дезінформувати. За часів Радянського Союзу всередині в нас завжди був Радянський Союз, об'єднання незалежних республік, назовні це завжди була Росія. Про Україну, про її причини сьогоднішньої війни німці не дуже то хотіли би навіть і чути, говорити. Можна було почути такі речі, що ви не можете там вже погодитися з ними і віддати якусь там територію, щоб нам зимою було тепло. Ми робили зовсім недавно такий великий аналіз, чому сьогоднішня ситуація така складна. Тому що українці, які тут були, завжди працювали, вони були завжди інтегровані, і вони знали свою частину, вони розказували про неї, але сприймати її німці не дуже то хотіли. За 8 місяців війни німецька медійна громадськість, скажімо так, їх цікавить одне – жаль, сльози А в коріння дивитися, ну, напевно, не дуже хочуть. І одна дуже така негативна або небезпечна річ, яка є сьогодні, це є реальні спроби посадити українців і росіян сьогодні за стіл і говорити про мир.
От взагалі, як би ви оцінили те, що пишуть про війну Росії проти України, і чи не зійшла Україна з перших шпальт німецьких газет?
Перше, потрібно віддати належне, що Німеччина доволі сильно підтримує Україну, підтримує українських біженців. Ці речі в медіях доволі цікаво, широко подаються. Але нам би, звичайно, хотілося більше, і вони подають інформацію доволі стримано. Питання, чому це відбувається, ну, деколи це є політика. Ми можемо сказати, що якщо аналізувати, що подавалося, яка інформація подавалася про війну за цих 8 місяців, то риторика змінилася, називають речі вже більш своїми іменами, дуже багато політиків висловлюються відкрито. Але при тому всьому є свого роду змученість, вже така, німецькі медії деколи подають інформацію з тієї сторони, з якої їм це вигідно. І це, звичайно, логічно, але акцент лежить на економічній стороні, що буде вигідно, вміти домовлятися.
Європейський Союз на рівні своїх топ-дипломатів уже визнає, що війна в Україні змінить життя країн Європи. Ну, наприклад, не буде більше російського газу. Це прямо впливає на життя тих самих німців. На вашу думку, от німецьке суспільство, воно готове до того, що їхній особистий добробут може похитнутися?
Воно відчуває, що воно вже похитнулося. Питання, чи вони готові сприймати того, що так, як було, вже не буде. Тобто тут боротьба з тим, що воно вже змінилося, вони вже розуміють. Чи буде газ, чи ні, ну я би сказав, що в декого є таке собі ще уявлення, що от закінчиться війна і ми знову зможемо повернутися до того, що, можливо, буде постачатися російський газ і, можливо, щось інше. Для багатьох є питання того, що Росія все рівно це є країна, яка постачає сировину, і ми так чи інакше зможемо або змушені будемо до цього питання повернутися. От питання коли, питання на яких умовах, ну це так залишається відкрито. Але розуміння, що так, як було, вже не буде, воно вже є. Що буде замість того, ну поки що не зовсім зрозуміло.
А взагалі, як би ви оцінили от за ось ці місяці війни від початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого, чи змінилося в суспільстві в німецькому ставлення до Росії і росіян?
Тут питання <laughs> дуже цікаве, дякую.
В німецькому суспільстві, напевно, побутує така думка, що політика – це є одне, а люди, громадяни – це зовсім інше. І вони більше громадян бачили в такому позитивному. Бідні росіяни, от вони тепер змушені. Тобто ми, щоб собі так уявити, один із прикладів, коли до нашу організацію позвонила, ну, скажімо так, німецька пенсіонерка і з таким майже, ну, скажімо, сльозами на очах просила нас допомогти приютити або допомогти виїхати з Москви одній інтелігентній сім'ї через те, що в них тепер через війну там доволі великі проблеми. То прийшлося з нею доволі довго говорити і пояснювати, в чому тут справа, і чи вона взагалі розуміє, і куди вона дзвонить, як вона пробує, і кого протягнути сюди. І ми не маємо абсолютно ніяких претензій до тої людини, але розуміння, що кожен мусить показати свою сторону, воно мусить бути задеклароване. Але що стосується суспільства, вони доволі сильно бояться війни, це можна так сказати, і вони дуже сильно бояться конфронтації, яка може виникнути на німецькій території суто між українцями і росіянами. Не знаю чому, українці доволі мирно, навіть багато тут немає якихось ексцесів таких, щоб сказати, що є якісь проблеми. Наоборот, я би сказав, що Німеччина чуть-чуть відчула несприйняття не тільки українськими шукачами притулку, а також і європейцями, коли була заява про те, що от так званих дезертирів, що їх потрібно тут приймати. І тут було дуже великий такий розкол, де вони пробували аргументувати законами про біженців і так далі, але сприйняття було, що ці люди, ну, не обов'язково мусять бути тут, що це є великий ризик. Але вони відчувають велику відповідальність в Другій світовій війні. І тут постають питання історичні. А чому саме їм? Тобто, а тоді починається, от вже навіть із політичними партіями, з різними групами починається пояснювати. 4 українських фронти, 2 білоруські фронти, а як по відношенню до цих людей? Тобто, чи ви відчуваєте відповідальність, чи ви тільки перед Росією? І вони не розуміють от оцього величини.
Різниця між Радянським Союзом і Росією, так?
Абсолютно. От це є одна така, що зараз іде фактично, якщо так розібратися, зараз іде таке переламування історичної агенди взагалом.
Другу частину нашої розмови хотів би присвятити саме тому, як почувають себе українці, що втекли від війни і потрапили до Німеччини. Можливо, це від початку вони планували туди поїхати або мусили там залишитися. За останніми даними, в Німеччині перебуває понад 1 мільйон українців, таких вимушено переміщених. От зараз, на 9-му місяці війни, наскільки радо Німеччина приймає українських біженців, От, зважаючи на те, що пам'ятаємо, ще на початку, в перші місяці говорили, що все, їдьте до іншої країни, тому що Німеччина не може прийняти всіх.
Тут, мабуть, треба сказати дві сторони. Перше, я зачеплю, як держава до цього ставиться. На рівні держави Німеччина сказала, це починаючи від уряду, закінчуючи політичними партіями, Німеччина буде допомагати стільки, стільки треба буде. Це є офіційна заява. Резинова, не резинова, буде тяжко, але відмовляти нікому не буде. Це є просто така. Що стосується суто формальностей, наскільки легко, наскільки тяжко. Німеччина доволі бюрократична країна, і вона привикла, щоб все відбувалося згідно законів, параграфів, норм і так далі. З українцями доволі тяжко, тому що приходиться все-таки, напевно, корупція дається в знаки, коли приходиться, а можна там десь з кимось домовитися, щоб щось там вирішили. Не можна. Тому що є прописано, в тебе має бути термін, ти мусиш зробити. Приходять люди, які, наприклад, думають, ага, як би то отримати соціальну допомогу, а при тому всьому піти працювати, а навіщо платити податки і тому подібне. Тобто такі <laughs> питання теж виникають, вони деколи бувають доволі навіть і комічні, але це реальність, яку людям приходиться, можливо, пристосовуватися до того. Чи завжди все легко? Мабуть, ні. При такій кількості німці були не готові. Що стосується самих громадян і сприйняття самих німців, я би сказав, що в перші дні війни, перші місяці війни, Німеччина відкрилася як ніколи. Тобто прості громадяни Німеччини дзвонили і казали, я готовий надати кімнату, я готовий віддати квартиру, я готовий там допомогти одним, другим, третім. Тобто це було таке, що Німеччина не переживала, ну, напевно, ще з довоєнного часу. Тобто це як мінімум часи Другої світової війни, це щось було надзвичайне. І ця допомога залишається і сьогодні. Звичайно, рівень допомоги, він впав, тобто тоді було масовано дуже, тобто ми не знали, як ту допомогу взагалі розділити, скажімо так, тому що пропонували, це не означає, що гроші давали, допомагали або гроші давали навіть великим організаціям гуманітарним. Саме українським організаціям якраз і не дуже, то аж так багато давали. Але рівень допомоги був, ну, готовність була дуже велика. Сьогодні наші люди показують себе через різні причини, через стрес, через складні умови, тому що не можна сказати один
Показують себе негативно?
Частково так. Тобто тут, ну, звичайно, те, що було і в Україні, тобто, наприклад, саме таке, що тяжке є, це що хтось комусь щось винен. Ніхто нікому нічого не винен. І те, що у нас війна, навіть якщо можна там опирати, що там, можливо, якщо б Німеччина або Європа якось інакше реагувала, то прості люди їм нічого не винні.
Тобто це є одне. Друге, що, звичайно, є певні там випадки негативні, нерозуміння, наприклад, дотримання правил дорожнього руху, правил паркування. Тобто дотепер нам вдавалося, ну, як би то сказати, переконувати німецьку владу, що, можливо, давайте зробіть такий виняток для українців, хоча це не виняток, а якось поблажливіше до них, тобто, може, нам трошки більше часу треба. Але все стає на свої, як то кажуть, рейки, і тепер вже є і штрафують, і ставлять на місце, і деколи воно є трошечки прикро або, ну, незрозуміння, те, що люди приїхали сюди, шукають притулку і, як то кажуть, приходять в чужу хату з своїми правилами. От оце і доволі таки складно викручують. Але в цілому поки що воно, ну, абсолютно терпимо. Для декого є дійсно тяжкі умови, тобто не можеш знайти квартири. Ну, як їх до того не можна було знайти, тут при такій напливі такому стало ще тяжче.
А чи є це перешкодою для українців, які приїжджають в Німеччину і вони мусять їхати в іншу країну? Чи часто таке є перешкодою, неможливість знайти житло?
Неможливість знайти житло, це не означає, що люди залишаються на вулиці. Тобто німецька сторона їх розміщує в різних місцях, тобто це і контейнери, навіть є палатки, як військові.
Типу табори.
Тобто і в нас, наприклад, на півночі в нас найбільший табір, там десь на даний момент десь 1300 людей. Але більшість контейнери і в ті палатки, вони опалюються, це не означає, що там холодно, але вони стараються умови якісь зробити, але все рівно це не квартира. Ну, квартир знайти зараз це просто нереально. Дуже багато готелів, в яких люди живуть навіть по 500, по 700 людей. Але, наприклад, теж останні от події нам, скажімо так, або останні інформації були про те, що там навіть можуть собі дозволити випивати. Тобто, ну, нічим не відрізняється від того, як було в нас. Люди знаходять себе, ті, хто, що для німців було дуже позитивно, це те, що наші біженці після того, як вони приїхали в Німеччину, на третій, четвертий день вже знайшли роботу. Тобто німці зараз, якщо так брати, в їхні, вони мають дуже велику історію з мігрантами, то українці це є щось надзвичайне. Тобто, коли всі казали і думали, як би то от зараз тут сісти на їхню соціальну систему і звісити ноги, то з українцями це зовсім інакше. Це для них просто, ну, такий розрив, знову ж таки, того самого шаблону, що українці приїхали, перше, вони хочуть повернутися назад в Україну, і друге, що вони хочуть працювати і вже. Звичайно, є проблема, наприклад, як від інших країн, це є мова. Але ні в кого, чи вони, які би вони не були, не виникає питання, що треба вивчити мову. Є просто категорія, яка приїхала з доволі хорошими знаннями англійської,
Їм легше знайти роботу навіть зі знанням англійської, без знання німецької мови, так?
Саме так. Тобто, але німецькі фірми, навіть були в нас такі приклади, коли німецькі фірми пропонували, правда, мушу сказати, невисококваліфіковану роботу для людей, які взагалі нічого не знали, з електронним перекладачем. Є дуже багато позитивних моментів, коли, наприклад, там юридична фірма дзвонила і казала, ми візьмемо якогось докторанта, який хоча б англійською говорить, візьмемо його до себе науковим співробітником.
Взагалі, от пропозиція на ринку праці, чи задовольняє вона попит серед українських біженців, які зараз перебувають в Німеччині?
Попит, напевно, вона не задовільняє, тому що Німеччина, знову ж таки, бюрократична і має дуже багато вимог. Є так звані регламентовані професії, які потрібно мати підтвердження, мати доступ, мати знання мови. Це лікарі, вчителі, юристи. При тому всьому потрібно надати Німеччині належне, що вона працевлаштувала українських вчителів без знань німецької і англійської мови. Тобто це вчителі, які, бо ж виїжджали хто? Виїжджали наші жінки, виїжджали з дітьми. Дітей треба, в Німеччині є такий обов'язок, щоб діти йшли до школи. Значить, діти зразу мусили піти до школи. І відповідно на прохання наших дипломатичних установ, наших громадських організацій, нам вдалося їх переконати, що все-таки велика частина дітей змушена або має бажання разом з батьками повернутися в Україну, що це явище тимчасове. І їм все рівно треба буде це знання української мови, українських предметів, української програми. І вони взяли в школи в так звані інтеграційні класи, в класи, де діти навчаються виключно німецькою, вони взяли українських вчителів для того, щоб вони продовжували разом з ними, допомагали їм у вивченні української програми.
А взагалі, от влаштувати дитину до дитячого садка чи в школу, чи є місця в таких навчальних закладах для українських дітей?
Це доволі складно так відповісти однозначно, тому що в залежності від регіону. Тобто для декого це взагалі не було ніякої проблеми, а якщо взяти до уваги, що дитина мусить ходити до школи, то це якщо ви приїхали і якщо нема місця в найближчій школі, то вам просто підкажуть, куди ваша дитина мусить піти до школи, куди де їй знайдуть місце. Деколи це, звичайно, займало певний час. Що стосується садиків, тут трошки складніше. У залежності від того, чи люди пішли працювати, чи люди просто зараз відвідують курси, чи просто шукають курси, чи вони потребують якоїсь медичної, психологічної допомоги. Від того залежить, чи є садик, чи ні. Ну, наприклад, для цього табору, який я от вже згадував, де є понад 1000 початкову школу, вони Зробили прямо при цьому таборі, вони з контейнерів зробили таку контейнерну школу. Контейнери в два поверхи поскладали, і там є класи, де є початкова школа, де діти займаються німецькою, відповідно, але вони всі 99% з України. Разом з тим, точно таке саме є з садиком. Тобто, що діти, які в тому таборі знаходяться, можуть бути віддані в цей садик. Не завжди батьки готові це зробити. Тобто є травмовані, тобто ті, хто дійсно з тих територій виїжджали, де були обстріли, де вони змушені були в підвалах сидіти.
До речі, а от як ставляться в Німеччині до, як його, здається, його так в Німеччині і назвали, соціального туризму? Говорили про те, що деякі українські біженці поверталися назад в Україну на деякий час, можливо, там до родичів, до своїх домівок після звільнення територій, і потім поверталися назад в Німеччину. Яке там зараз ставлення?
Ні, такого розуміння, що це як соціальний туризм, мабуть, в загальному в німецькому суспільстві нема. Хоча певна доля недовольства, так, вона, напевно, десь там є, тому що про українців говорять як про групу, яка має певні привілеї.
Угу.
Тобто тепер процедура надання допомоги виглядала таким чином, що на кордоні певної країни, як правило, це була країна ЕУ, були свого роду такі табори, де людей, як то кажуть, брали відпечатки пальців, ідентифікували, і тоді вже по певній там квоті направляли в якесь місто і тому подібне. По-перше, що через події, які були в лютому, березні, який був дуже величезний потік, то ніхто цього не робив, і Європа свідомо сказала, що ми відкриваємо кордон і будь-хто може поїхати туди, куди він там бажає.
Саме українці.
Ні, це виключно тільки з України.
Ага.
Тобто це могли бути люди інших національностей, або так як люди, але з України.
Але з України.
Хто виїжджав з України, це дозволили. І вони, тобто, дали їм можливість реєстрації потім по місцю, куди вони приїжджали. Ніхто нікого не утримує, тобто люди можуть вільно переміщуватися. Люди просто до кінця не розуміють, що якщо я вже в одному місці зареєструвався, то я не можу, ага, мені тут не подобається, я їду кудись інше.
Угу.
Ти можеш собі поїхати будь-куди, якщо ти не будеш претендувати на соціальну допомогу. Якщо ти хочеш працювати або маєш своє збереження, можеш їхати куди хочеш, ніхто тебе не утримує. Якщо ти претендуєш на соціальну допомогу, то ти мусиш тоді вже в залежності від правил це робити. Що ще включав цей соціальний туризм, так званий, це політики замітили річ, коли українці просто приховували свої доходи. Тобто соціальна допомога і підтримка, вона в німецькому суспільстві розуміється як така Який місточок, коли от в мене сталася трагедія, я там не маю доходів, я не маю на що жити, от де саме для цього мені дали от цю допомогу, і я можу нею скористатися. Але собі уявити, що якщо людина приїжджає під, скажімо так, соціальну службу на машині, яка коштує понад 100 тисяч євро, і йде взяти тих 400-500 євро, то в них виникає, ну, певної першій мірі якийсь такий, ну, дисонанс, так.
Угу. Дисонанс.
Хоча всім зрозуміло, що деколи багатьом пояснювало, що це, можливо, єдине, що в людей от залишилося зараз, воно їх якось тримає, але так, реальність така дуже жорстка, що рано чи пізно німці скажуть, ні, знаєте, якщо у вас там є, наприклад, ще одне, друге, третє, то ви мусите жити на ті збереження, а вже потім ми будемо вам допомагати. І відчуття міри – це те, що от це було теж соціальне частково, коли, наприклад, ті ділянки або ті установи, які хотіли надати допомогу, ну, спостерігали ситуацію, коли наші, скажімо так, шукачі захисту виносили стільки, стільки могли винести. І це деколи було таке, трошечки приходилося пояснювати людям, що ніхто вам, як вам буде потрібно, вам допоможуть, але нема змісту вам виносити зараз 20 літрів шампуні. Ну, от такі саме моменти були десь, можливо, десь негативні, але їх було не так багато.
Але вони не масові, ні? Вони не масові, вони поодинокі, скоріше виключення з правил, так?
Ні, вони були одинокі.
А ще хотілося б запитати, от як би ви, можливо, одним-двома словами охарактеризували ставлення німців до українських біженців от саме зараз,
З більшим розумінням.
з більшим розумінням?
Так, вони зараз вже очікують від них. По-перше, що є дуже позитивні сигнали в різних напрямках. Так? Тобто це, по-перше, що люди ходять на курси, і курси, наприклад, вивчення німецької, вони доволі позитивно сприйняті. Тобто, по-перше, люди,
Але вони і тривалі доволі, і не всі можуть відразу записатися.
вони доволі тривалі.
Я знаю випадки, коли люди приїхали в Німеччину на початку квітня місяця, а змогли потрапити до школи на вивчення німецької мови лише у вересні, і ось лише в грудні у них будуть іспити з першого базового рівня знання німецької.
Ну, це, звичайно, це дійсно проблема, але німці надавали можливість, тобто, якщо, скажімо так, все залежить від людей. Якщо люди хочуть якось просуватися, то вони знайдуть.
Угу.
Тобто, місць реально недостатньо. Зараз проблема не в самих приміщеннях і курсах, а в викладачах, які це будуть робити.
Угу.
Тому що ті викладачі мусять мати певні сертифікати, мають певний допуск. І, відповідно, ніколи в Німеччині.
Угу. І має бути певне навантаження на кожного викладача, не більше, ніж там скільки-то людей.
Ні, навіть не в тому, а навіть те, що вони мусять мати сертифікат, певний диплом від певної установи для того, щоб це робити. І просто людей з таким допуском не так багато в цілому, щоб вони могли покрити цю всю, ну, Навантаження те, яке є.
Зрозуміло.
Для тих, хто хоче, завжди є різні можливості від онлайн-курсів до безкоштовних курсів, вони, звичайно, не тої якості, але що хтось там пропонує з німців, наприклад, навчити. Тобто при бажанні завжди можна якось себе реалізувати. Ще один момент я випустив, це нашу церкву.
От я хотів про неї теж запитати, як бути, тому що українці здебільшого віруюча нація, вони приїжджають в зовсім іншу країну, де зовсім інша релігія. Як люди знаходять, куди ходити до церкви?
Тут, мабуть, теж я дозволю собі, напевно, сказати, що тут є проблема, але проблема не, напевно, не німецька, а більше проблема українська. І проблема полягає в тому, що релігія – це є один із таких елементів, коли ми себе якимось чином ідентифікуємо. Поряд з тим, що ми себе ідентифікуємо як нація, так само і ідентифікуємо як християни, наприклад, чи якщо там до інших конфесій. Інша проблематика, що ми помічаємо, це люди, які приходять і не розуміють різниці між українською церквою і російською церквою, не розуміють питання от релігії, якщо моляться, кожен має на це право, за кого. І якщо виїжджають люди з територій, де йдуть або були бойові дії, де вони сиділи в підвалі і вони йдуть в російську церкву, для багатьох з нас стає просто незрозумілим. Незрозуміло, чи вони не розуміють, що це таке, чи вони не розуміють чому, тому що в цих церквах теж проводиться богослужіння, і вони не згадують, не підтримують, а вони приймають участь у ритуалах, які підтримують російську війну. І це, напевно, одне і більш розширене, якщо за межі релігії вийти, то сказати, от це важливий такий момент, система ідентифікації. І це не тільки мова. Мова – це тільки малесенький-малесенький інструмент. Ми в Німеччині ставили таке питання. Рускоязичне населення, що це таке? Чи як його дефінувати? Хто такі російськомовні? Тому що російськомовні, якщо їх порівнювати з німецькомовними, англійськомовними, то там просто тоді йде, що це люди, які розмовляють тією мовою. Але в Німеччині навіть під російськомовними зв'язано все, що було в Радянському Союзі. І ми от теж стараємося пробити цю стіну, скажімо так, і доносити, що це не одне і те саме, що тут є величезна різниця і ментальна людей, і по приналежності, що ці люди не є обов'язково, як би сказати, пов'язані з Росією. Вони деколи навіть проти неї.
Наостанок, що хотілося б попросити у вас дати, можливо, поради, настанови людям, які тільки планують виїжджати в Німеччину, приїжджати в Німеччину. Що б ви їм порадили, що вони мають обов'язково знати, пам'ятати, коли вони їдуть до Німеччини для отримання тимчасового захисту?
Перше, я би їм порадив запастися терпінням і розумінням того, що яка би Німеччина в Європейському Союзі не була потужною країною фінансово, тут теж є проблеми, і теж рівень, який тут є, не завжди відповідає тому, який люди очікують. Це є одне. Друге, що даром тут нема нічого теж. Тобто, як була уява, що тут гроші просто під кущами треба збирати, то цього нема. І, мабуть, останнє, що час, який вони тут проведуть, це є перспектива для багатьох, це є можливості для багатьох подивитися, побачити. Якщо люди розуміють, що тут є безпечно, воно так є, вони не будуть тут без їди, без тепла. За це подбають. Не завжди ті умови будуть відповідати, але це буде. Але друге, це реально перспектива. Німеччина сьогодні виділяє багато грошей на відбудову України. Ми сьогодні ведемо мову про це. Ми, як громадські організації, проводимо також круглі столи з політиками, де ми закликаємо і стараємося пояснити, показати їм ці речі. І, мабуть, так, з людьми саме так. Тобто це ці такі моменти. Перспектива, подивитися, навчитися і перенести далі.
Ну і, напевно, те, що ніхто нікому нічого не винен, забути про патерналізм, який всотаний у нас з молоком матері, можливо, в більшості з українців. Дякую вам дуже, пане Ростиславе, за цю розмову. Danke schön und alles Gute і слава Україні!
Героям слава! Вам дуже дякую.